Всім привіт! Це є Mr. Houston, і сьогодні я буду будувати бесідку. І що ж, для цього нам знадобиться березові дошки, березові сходи, березова плита, паркан, глоустоун, хвіртка і натисна плита. І що ж, напевно, почнемо. Ставимо е, березові дошки п'ять на п'ять. Ось так. А тут ще з кожного боку докладаємо по три. Ось так у нас вийшло. Ну і, наприклад, з цього боку поставимо сходи, це буде як вхід. І ось так ставимо, як я. Але тут ми ставимо ось так, як з того боку. Ось так. А зверху ставимо у два яруси паркан. Ось таке у нас вийшло. А зверху ми ставимо березові плити. Ось так вийшло.
Ось таке у нас вийшло. Далі в цих дірах ми ставимо глоустоун. Ось так, і ставимо ще посередині. І тут плити. Ось так. І ось тут ми ставимо, ой, вибачте, ставимо хвіртку. Ось так. І тепер заходимо всередину і ставимо паркан. Зверху натисну плити. Ось і таке у нас вийшло. Ну що ж, підписуйтеся на мій канал і ставте пальці вверх. І всього вам найкращого.